Державну адміністрацію, обласну адміністрацію Харкова, губернатора і державну адміністрацію з інвестицій в Україні для того, щоб організувати цей форм по інноваціях, інвестиціях інститутів Харкова для того, щоб покращити майбутнє для Харкова і України. Я дуже дякую за честь бути в цій панелі з такими шановними доповідачами в пленарному виступі. Я сьогодні вже говорив про економічний розвиток і буду говорити. Коротко для того, щоб зосередитися на державно-приватному партнерстві в розвитку української економіки. Ми вважаємо, що Україна може досягти статус е, великої двадцятки 20 до 2020 року, а також Україна може бути в найбільших 20 е, е, країнах світу соціоекономічного розвитку, е, включаючи світовий економічний форум ОСР е, Світова Організація е, ох, е, охорони здоров'я е, індекс розвитку людства та боротьби з корупцією. Ми вважаємо, що можна досягти. Е, Через ключові шляхи помножити існуючі індустрії, рухати Україну в з експортної економіки, в економіку знань і державно-приватне партнерство по розвитку інфраструктури, а також велика приватизація державних підприємств і розвиток малого середнього бізнесу. Я буду говорити зараз про приватне державне партнерство в розвитку української інфраструктури. Це включає дороги, залізницю, аеропорти, морські порти, аеропорти, енергоефективність, дослідження вуглеводнім та інше. І розвивати треба приватне державне партнерство через міністерство інфраструктури USAID, i der, derża mnie, derża organizacji, a, a także a, Економіку міст та інфраструктуру для того, щоб розвивати допомогу міжнародних фінансових інститутів в наступні роки, приймати капітал від рискової, від венчурного капіталу, борговий від банків, інвестиційних від інвесторів для того, щоб інвестиційне партнерство розвивалося в Україні. Крім того, наше державне приватне партнерство та центр співпраці буде працювати з комітетом Верховного Ради по підприємництву для того, щоб розробити Законопроект по державно-приватному партнерству, щоб е, від там найкращі світові практики. Ми також е, працюємо з управлінцями банківського е, венчурного капіталу з е, заступним міністра по інфраструктури та е, керівництво української портової е, влади для того, щоб говорити про порти і аеропорти і їх розвиток в Україні. Ми також працюємо в Торговій пала палаті Америки в Києві е, по співпраці з мерами. Е, Дніпропетровська Тернополя, Кривого Рогу та інших міст показувати, щоб їхні проекти приватно-державного партнерства покращують інфраструктуру міста, а також заохочують міжнародні інвестиції, і ми чекаємо можливості це також запропонувати харківській області, коли з'являться ці проекти ППП в харківській області. Що стосується висловлювань пана Євтушенка і міжнародних проектів, ми запросили його і його заступники зробити презентацію на всіх їхніх проєктах на клубі, коли ми запрошуємо комерційних аташе та дипломатів з в нашій торговій палаті з усіх посольств в Києві, заступник міністра Качер говорив про угоди розділення. Виробництва це ключовий е, е, метод е, втілення закону, і е, завдяки йому підписане. Проекти з Shell, і і іншими компаніями по розробці та видобку вуглеводні в Україні для того, щоб допомогти Україні ə, зробити ə, економічну самостійність. Крім цього, ми працюємо з іноземними урядами ə, різними ə, корпораціями для того, щоб ə, разом з USAID, PPP проекту потенційно ə, розробляти. Ə, і відновлювати інфраструктуру східної України це не тільки для того, щоб зростати, але й ефективно відновлювати, відбудовувати Україну східну Україну, особливо після того, як дуже багато донорських грошей можуть бути виділені разом з приватними грошима на ці проекти, і можна їх використовувати більш ефективно через проекти ППП в східній Україні. Підведу підсумок, ми можемо працювати разом з центральним урядом. З державним державною агентствою по інвестиційним проектам регіональними адміністраціями та містами, а також міжнародними фінансовими інститутами, комерційними банками, приватними інституційними, інвесторами, корпоративними інвестиційними та членами нашої американської торгової палати для того, щоб разом побудувати кращу Україну. Дуже вам дякую.